Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. На запорізькому напрямку бійці підрозділу «Роніни» шістдесят п'ятої механізованої бригади знищили ворожу артилерію. І ефпівідронами розбили три російські гармати. Школи на Запоріжжі не дуже готові до відключень світла. Зараз під час стабілізаційних графіків подекуди переривається і навчальний процес. Очільник ЗОВА Іван Федоров повідомив, нині розробляється схема постачання паливо-мастильних матеріалів для генераторів, аби заклади освіти функціонували безперебійно. Мова про вісім мільйонів гривень на місяць. Три авіаудари по Малій Токмачці під вогнем з ер ес зе ве Гуляйполе, Новоандріївка, Малинівка, Левадне та Роботине. Зруйновані приватні будинки та об'єкти інфраструктури. Частина з них вигоріла вщент, люди не постраждали. Щотижня збували наркотиків на півмільйона гривень. У Запоріжжі викрили злочинну групу. Організатор, тридцятидев'ятирічний запоріжанин, адміністрував телеграм-канал, приймав замовлення, фасував товар та вів бухгалтерію. Двоє його посібників тридцяти двох років розповсюджували закладки по місту. Слідчі скерували справу до суду. За скоєне обвинуваченим загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. До кінця року у Запоріжжі повинні відбудувати дев'ять з дванадцяти багатоповерхівок, які постраждали від прильотів російських ракет. Нині тривають роботи на восьми адресах, зокрема мова і про демонтаж двох зруйнованих під'їздів на Зестафонській вісім. Рафаель Гроссі побував на Запорізькій АЕС традиційно, незалежний експерт пообіймався з окупантами та заявив, що градирня на атомці зазнала серйозних пошкоджень під час пожежі минулого місяця. Споруда непридатна до використання і потребує знесення. В Запоріжжі нове звалище по вулиці Патріотичній Держекоінспекція виявила гори сміття площею понад дев'яносто квадратних метрів. Фахівці направили звернення до міськради з вимогою привести територію в належний екологічний стан протягом місяця. На Мелітопольщині росіяни крадуть корисні копалини. Загарбники видали першу ліцензію на видобуток гранітної сировини та дві ліцензії на вивчення родовищ корисних копалин. Скоро будуть і повітря вивозити, аби вдавилися. На Запоріжжі нова епідемія ковіду. За минулий тиждень в області зафіксовано чотириста чотирнадцять випадків захворювання на коронавірус. Кількість збільшилась у вісім разів порівняно з серпнем цього року. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.